Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка готуємо. Ось. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати м'ясні гнізда. От. У гніздах будуть сидіти гриби. Не птахи, а гриби. І що нам на ці гнізда потрібно? Дивіться, в мене є фарш. Фарш свинячий з ошийка. Ошийок у нас досить таке жирненьке м'ясо. Ось в мене такий фарш з ошийка 900 грам. От, маємо грибів 400 грам, 3 цибулини середніх, 50 грам рослинної олії, 2 столових ложки сметани, у мене 20% магазинна, сіль за смаком, 2 маленьких яєчка, 150 грам твердого сиру. От, по спеціях ми маємо чайну ложку хмелі сунелі, чайну ложку перцю чорного меленого і чайну ложку гранульованого часнику. Звісно, ще ж і гриби також можна підперчити за смаком, хто бажає. Ну, це вже, чи так само можна додати часничку, це вже на ваше, якби, уподобання. Ось. Почнемо з м'яска. До нашого фаршу ми вбиваємо 2 яєчка. Додаємо наші спеції. І додаємо, тут в мене 3 цибулини, от бачите, дрібним кубиком нарізана в мене цибуля. Додаємо сюди 2 цибулини і десь цибулину залишимо на наші грибочки. Ось так ось. Ну, мабуть, це буде цибулина. Чекайте, бо вся миска в цибулі. Все, солимо за смаком. Можливо, треба було виміряти, скільки тої солі. Ну. І тепер нам м'яско потрібно гарно вимішати, старанно, щоб нам воно поєдналося, бо воно в нас, бачите, буде без булочки, без крошки. От, нам потрібно його старанно вимішати. Вимішуємо. Дівчатка, фарш ми старанно вимішали, бачите? Але затягну, бо зараз ми перемістимося до плити. А в мене тут мої котусики зачули м'ясо і спали, повставали і вже прийшли. То поки я повернуся до плити, котусики можуть піти шукати, що то пахне. Ось. Все. Переміщаємося до плити, будемо обсмажувати зараз наші грибочки. Включаємо вогонь.
Виливаємо нашу олійку. Дівчатка, дивіться, я собі гнізда буду викладати. Ми їх будемо запікати в духовці. На деко, як завжди, вистелене пергаментним папером. Ось. Якщо ви будете викладати безпосередньо на деко, то деко можна змастити трішечки олією. Хоч м'яско в нас жирне, але деко собі змастіть. Все, спочатку ми будемо підсмажувати нашу цибульку, щоб вона трішечки зарум'янилась. А потім вже додамо наші грибочки. Наша цибулька почала золотитися. На цьому етапі ми додаємо 400 грам наших печериць. Не хоче сипатися. Присолюємо, приперчуємо, дівчатка, тут за смаком. Я кажу, маєте бажання, можете додати часничку собі до грибів. Я не буду. Мені вистачить там у м'ясі. Зараз наші грибочки пустять сік. От, ми їх маємо висмажити, а потім ще додамо сметанку. Ну, я покажу. Так, у нас оця юшка з грибів практично вже випарувалась. Ось, зараз ми додаємо наших 2 ложечки сметани. І ще хвилинок 5 протушкуємо разом зі сметаною. Газденьки. От, просмажили 6 хвилинок. 6 хвилинок, бачите? Сметанка в нас також якби загустилася все маса. Ось. Зараз я собі перекладу в тарілочку, щоб швидше нам потрібно її охолодити. Гарячу не будемо накладати на фарш. Ось, все, посмажили. Можемо вже включити духовку 180 градусів вверх-вниз. Хай нагрівається. Я собі, дівчата, ручки змащу олією. Починаємо формувати наші гнізда. Отак умовно поділю, щоб більш-менш ми одинакові їх зробили на 4 частини. Ну і зараз з кожної частини скільки ми зробимо, подивимося. Ну. Так, один, ну, мабуть, 3 штучки. Так, значить, формуємо кульку.
Так, поки не викладемо всі наші гнізда, лише як нам тут їх розмістити, ну зараз будемо бачити. Вже ложечкою буде зручніше. Дівчатка, формуємо гніздо. Кульки ми виклали 12 штук. Ось, і тепер гарненько формуємо гніздо. Макайте ложечку в олію. У мене і ручки в олії змащені, і ложка, не знаю. І так, і так, щоб зручніше було. Ну, це не важко. Все, дівчатка, гнізда наші сформували. Тепер ось сюди вкладаємо наші грибочки. От. І вкладемо грибочки, ставимо, дівчатка, в духовку 180 градусів вверх-вниз на пів години. Через пів години продовжимо. Газденьки, 35 хвилинок запікала наші гнізда. 30 на другій полиці знизу і ще поставила під верх на 5 хвилинок. І що тепер робимо? Натертий сирочок. Ось 150 грам, казала в нас тут. Ось так ось. На кожне гніздечко ще накладемо сиру. І поставимо на 5 хвилиночок ще в духовку, щоб 5-7, щоб нам цей сир стопився. Так, чекайте, бо треба розділити, він тут збився. І в мене мірка буде неточна. Все, газденьки, ще 7 хвилиночок з сиром і маємо ось таку ось красу. І смакоту. Запах стоїть неймовірний. Ось хочу вам показати зблизька, як виглядає наш розріз. От. Зараз, надіюсь, уже трішки прохололо, але ж і не терпиться.
Дуже і дуже смачно. Ось. І думаю, не соромно подати гостям, приготувати на свято чи на вихідні для своїх рідних. От. Якщо це не знімати на відео, це не так довго все готується, все швиденько і виглядає дуже гарно і дуже смачно. Так що, кому сподобався цей рецепт гнізда м'ясні з грибами, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії. Друзів запрошуйте, поширюйте, пишіть коментарі. Ось. Всім, хто зараз їсть, смачного і всім до зустрічі!